Так, ходи, старий.
Я ж старий. Я думаю, я
Так, стоп, а де моя палка?
А я викинув чого.
Нафіга?
Не знаю.
Слиш ти, нафіга викинув?
Не знаю.
Слиш ти, зараз получиш від мене.
Ой-ой.
Нафіга викинув? Нафіга викинув?
Просто захотів.
Я ще тебе викину.
Як ти тоді мене викинеш, як ти не можеш ходити?
Нормально.
Я ліпше ходи.
Ну нарешті ти навчився.
А де є коробка? Йой, ззаді дай.
Де? А,
де? <laughs> Давай же.
Ай.
Опять 25, давай. Йой. Йой. Так.
Давай! Старе!
Почекай.
Старе!
Дзекздамі.
Не можна так!
Мені пофіг. Я бронірований.
Неправда. Все, давай, заново ходи.
Ой.
Ой, господи.
No! No! No, la поліція, no!
Все, тепер я забув, що шашки не можуть ходити назад.
Забув.
Йой. Так я навіть не походив.
А, тоді За тоді отак.
Бе!
І опачки.
Ти тупе, мій хід!
Ну, ти,
Тупе, та мій хід зараз!
Ти ж сказав, що...
Та мій хід зараз!
Йой, з тобою можна і грохнути.
Неправда. Хе.
Опять 25.
Господи, та ти міг так зробити, що ти б'єш мої дві дамки. Ой, які дамки, мої дві. Йой, шашки. Йой, ти взагалі грати не вмієш, походу. Що, забув, що ти звідси походив сюди? Так?
М.